Дорогі колеги, дорогі друзі, вам ми хочу передати слово одному із провідних архівних діячів нашого часу, нашому колезі, з яким ми з архівами завжди працювали, працюємо, це наша споріднена, може, галузь, Хромову Анатолію Володимировичу. Він у нас вперше тут присутній, ми його вітаємо. Голова Державної архівної служби України, кандидат історичних наук. Будь ласка.
Шановна Любов Андріївна, шановні колеги, дійсно мені дуже приємно сьогодні бути з вас, з вами тут. Я вас особисто вітаю і вітаю ваш колектив з організацією чудової події, цього міжнародного наукового форуму. Очевидно, вітаю вас з вчорашнім професійним святом, Всеукраїнським днем бібліотек. І, чесно кажучи, не знаю, хто для архівістів є ближчим, яка ще професія, окрім бібліотекарів. Очевидно, що в багатьох, і ви знаєте про це, країнах, особливо такої британської традиції, дуже часто є навіть спільна ідея, концепт архіву та бібліотек національних, які функціонують як одна інституція, але, скажімо, в двох таких е, векторах. Очевидно, що у нас є багато спільного. Ми можемо згадати і спільний освітній напрям, який готує наших фахівців. І я, як керівник, скажу чесно, що коли є можливість обирати кандидатів на різні посади в архівну сферу, якщо це, скажімо так, людина без архівного досвіду, то нема запитань, якщо людина з бібліотечним досвідом. Тобто я розумію, що саме такі люди дуже швидко адаптуються до певних наших відмінностей, які все ж таки існують в архівній справі, і стають дуже хорошими архівістами. Я, чесно кажучи, вітаю таку мобільність професійну, яка все ж таки відбувається. Ми маємо багато прикладів і можемо навести тут і присутніх тут людей, які, будучи архівістами, стають гарними бібліотекарями, і навпаки, бібліотекарі, які стають гарними архівістами. Тому, ви знаєте, я чітко вірю в те, що якраз інституції пам'яті, в широкому сенсі цього слова, інституції, які під час війни роблять все для збереження нашої документальної спадщини, мають об'єднувати зусилля. Я вітаю те, що в рамках цієї конференції обговорюються дуже важливі теми, зокрема щодо електронної бібліотеки національної. Я думаю, ви слідкуєте і за розвитком архівної справи, за нашими пріоритетами, зокрема в удоступненні нашої культурної спадщини, в світовому лідерстві українських архівів попри війну в швидкості оцифрування архівних колекцій. І я ще раз хочу наголосити і запевнити колег із бібліотек, що ми готові ділитися тим досвідом, який у нас є, і не просто досвідом, готові ділитися тими контактами наших партнерів, які допомагають забезпечувати ці високі темпи оцифрування і, що найважливіше, удоступнення нашої культурної спадщини. Це дуже важливо і для розвитку матеріально-технічної бази, і для мобільності, і для різних проєктів стажування. Тому це не просто заклик, це ну, реальна рука допомоги, рука помочі і прохання дійсно тісно співпрацювати, тому що в умовах війни, в умовах загрози знищення культурної спадщини, які щоденно демонструє агресор, наша єдність має бути як ніколи сильною. Тому ще раз, Любов Андріївна, я вас вітаю з вашими особистими святами, безпосередньо колектив з чудовою організацією, я сподіваюся, плідними дискусіями і практичними результатами конференції. Дякую за запрошення і на майбутнє теж буду чекати нових наших спільних проєктів, таких як, наприклад, «Вітаю в фоє при зустрічі», який зреалізований, зокрема, бібліотекою з архівними установами. Дякую за запрошення, плідної вам дискусії і всього найкращого в ці три дні. Я би на завершення, напевно, сказав би такою вже крилатою фразою, яку вперше ввела в наш архівний обіг директорка Державного архіву Київської області. Вона завжди на завершення каже, каже таку фразу, але я її зараз розширю. Вона каже: бережіть себе і архіви. Так що бережіть себе, архіви і бібліотеки. Дякую.
Дякую, Анатолію Володимировичу. У нас дуже багато попереду співпраці, я думаю. Тому це дуже приємно, що архівна галузь сприймає нас по-рідному, і ми цьому маємо хороші перспективи. А тепер